Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 21 березня, четвер. У мене на каналі програма «Нечистий четвер». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам буде до вподоби. І ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь своїми думками, а також розповсюдите це відео і, хто ще не підписався, підпишетесь на мій YouTube канал. Сьогодні в програмі «Нечистий четвер» я хотів би поговорити про одну із самих нагальних проблем, яка зараз є в Україні, що стосується війни. У нас, про це всі говорять і в Україні, за її межами. Є дві серйозні проблеми для того, щоб війна почала для нас складатися краще, ніж сьогоднішня ситуація, коли фактично Росія перехватила ініціативу. Вона перехватила ініціативу через відсутність достатніх боєприпасів в Україні, необхідного озброєння, а також у неї є чисельна перевага, бо в нас є проблеми із чисельністю, із людьми, які потрібні на фронті у Збройних силах України. І це знають всі, про це багато говорять, про нехватку, про необхідність мобілізації, про питання мобілізації, яке стало проблемою, яку обговорює фактично вже весь світ, і про це, безумовно, знають і наші вороги, вони намагаються цим скористатися, це також зрозуміло. Питання мобілізації, яке мало би стати насправді внутрішнім питанням, яке можна було вирішити достатньо в спокійний спосіб, якби виконувалися там деякі необхідні і потрібні дії, зокрема питання справедливості мобілізації, питання у відношенні до військових. Ми про це багато вже говорили і не тільки тут говорили. Про це багато говорять, що сьогодні навіть ми чуємо інформацію, що наші поранені, вони фактично там мусять щось там випрошувати в себе, не всі можуть навіть отримати ті, хто воює, що він посвідчення, учасник бойових дій, я не знаю взагалі, як таке може бути, ті, хто перебувають на нулі, але зате ми точно знаємо, що ті, хто десь там появився, скажімо так, блатні в лапках, так, ті вже всі учасники бойових дій, вони там всі і в медальках, в орденах і так далі. Це також все всі бачать. І те, що не виплачується в повній мірі сім'ям загиблих, поранені залишаються один на одинці з своїми пораненнями, реабілітацією, лікуванням, за що не мають коштів, щоб все це оплачувати, і цим не займаються.
влада. Це все насправді от і несе оцей негативний вплив на мобілізацію, бо всі добре пам'ятають, як на початку широкомасштабного вторгнення, ну, стояли черги в воєнкомат. До речі, тоді ніхто не думав про гроші, все таке інше, але бачите, ну, от за 2 роки от ця ситуація, от відношення насправді тих, хто би мав казати велике дякую і робити все для наших військових, я маю на увазі представники влади. Ну, тут і говорять і про військові ці лікарські комісії, багато інших речей. У мене є так добрі знайомі, які поранені. От, наприклад, там і фактично людина залишилася єдина 300-ю, коли там, як за словами, в 5 метрах розірвався 120-мм снаряд, і там з апаратами Ілізарова на нозі, на плечі, бокове поранення. Тобто, якщо з плеча там десь у травні збираються знімати, з ногою ще не зрозуміло, бо там зміщення, там роздріблення кісток, все таке інше. Ну і знову ж <laughs> ситуація, м'яко кажучи, не дуже, тобто проста, я так би це сказав, я знаю це з перших вуст, і все це також знає багато людей. Тобто, чим довше продовжилась війна, тим більше всього цього негативу, якого би не мало бути апріорі, цей негатив він розповсюджувався серед людей, і дійсно в нас стало багато ухилянтів, як їх називають, які не хочуть воювати. Але і питання мобілізації, воно насправді не вирішується так, би мало вирішуватися. Ми пам'ятаємо цю всю епопею з ТЦК, так, колишніми воєнними комісаріатами, як воєнкомів всіх цих публічно звільняв Зеленський, як потім фактично всі говорили, що не всі там були такі вже й погані, і було, ну, реально була зірвана мобілізація, процес мобілізації, хоча, безумовно, так, там були і хабарі, давалися довідки. Вони, до речі, зараз насправді видаються ці липові довідки, хоча зайнялися цим серйозно. Ну, на мою думку, от недавно я послухав і погоджуюся з тими людьми, які говорять, що не треба було в свій час ліквідовувати воєнну прокуратуру, вона могла би спокійно займатися не тільки питаннями мародерства на фронті, але й питаннями мобілізації в тилу. От я думаю, що є, напевне, варіант, що треба цю воєнну прокуратуру знову запровадити, заснувати чи перезаснувати в Україні. Але вернуся до питання мобілізації. Так? Ну, ми пам'ятаємо, на прес-конференції 19 грудня минулого року президент Володимир Зеленський, він же верховним головнокомандуючим, там заявив, що треба 500 тисяч, йому військові говорять, він все перекладав на військових, там появлялися, потім з'явилися від Кабміну варіант закону про мобілізацію, він був фактично провалений в Верховній Раді, відправлений назад, його доробили, знову ввести там тисячі поправок, і так це все зависло в повітрі. По великому рахунку, тобто, ну і все це також суспільство бачить, це все бачить весь світ, і він це обговорює. От буквально цьому тижні я читав в іноземній пресі, вони вже там пишуть, що навіть там стаття, що вербування замість примусу.
Що зараз зайнялися рекламою, ну це дійсно так, бо військові частини, коли вони бригади бачать, як це відбувається, окремі бригади давно вже почали створювати такі, ну, пункти інформаційні, які закликають, рекламують, щоб люди до них йшли. Почався рекрутинг, так, от були найняті на роботу, були підписані якісь документи, угоди з Міністерством оборони, з цими компаніями, вони почали набирати людей, дійсно почали з'являтися люди, вони подавали свої резюме, куди би вони хотіли, на які посади йти служити. Але тут, виявляється, появилася інформація, чи то Міноборони, чи то Генштаб прийняв якесь рішення, воно не публічне, де фактично, ну, не є гарантована конкретній людині та ситуація, що він саме попаде в ту бригаду, так, і на ту спеціальність, яку він там записався, подав свої документи, що ніби треба і в інші бригади, в інші частини направляти, бо там в ті, які ніби відомі, то всі хочуть йти, а в інші не хочуть йти. Ну, я думаю, що тут також провал фактично Міністерства оборони з цього питання, так, який би мав цим займатися, все це зорганізовувати, і, ну, в принципі, нове керівництво Генштабу також. І от я прочитав, що в нас, виявляється, хочуть заснувати 27 таких інформаційних центрів, вони будуть більше такі, ну, займатися інформацією, консультуванням людей. І це, в принципі, добре, це треба робити. Але тут буквально вчора прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, він виїхав за кордон там з візитами. Ну, візити важливі. Дійсно, в Брюсселі вже заявили офіційно, що перерахували 4,5 мільярда євро в рамках отої програми надання на 50 мільярдів, так, до 2027 року. Ну, але там він давав наліво-направо, так розумію, інтерв'ю. І от Блумбергу Денис Шмигаль сказав, що а нам, виявляється, 500 тисяч не треба, про які говорив президент, що ніби йому говорили воєнні. Ну, напевно, він краще знає. Хоча Шмигаль це пояснив тим, що там якась була оцінка, яка, ну, згідно якої ця ротація, яка відбувається на фронті, от ніби ці 500 тисяч не потрібно. Ну, добре ж, хоч іншу якусь цифру не назвав. Ну, я розумію, чому він назвав таку цифру і говорив про це, бо йому задають це питання. Це насправді питання, ще раз хочу підкреслити, обговорюється у всіх іноземних впливових засобах масової інформації. Питання мобілізації в Україні, що це для нас проблема, наряду з такою проблемою, як і проблема з боєприпасами і з озброєнням. І в цій ситуації, як на мене, ну, вже на певний час почати вирішувати це питання швидко, без всяких, я би сказав так, ну, пояснень чи вигадування пояснень, що ми це не робимо, тому що нам вже ніби цього так вже і не треба, що можна так зрозуміти, що говорив прем'єр Шмигаль, великий військовий фахівець, він там розказував, що, ну, в зв'язку з тими ротаціями, з тим озброєнням, яке нам буде надано, от нам вже такої кількості людей не треба. Ну, по-перше, взагалі, я вважаю, що і в ньому сенсу нема на це відповідати, можна було сказати, що це питання військових, вони цим займаються. А я, як глава уряду, будемо забезпечувати те все, що необхідно для тих мобілізованих, які будуть мобілізовані. До речі, всі знають, що насправді великі проблеми. Так, з амуніцією, навіть з одягом і так далі. Тобто люди фактично, які йдуть у Збройні сили, вони за свій кошт себе одягають. І взуття, зокрема, також купляють.
У будь-якому випадку це питання мобілізації, всі ці події, які навколо неї відбуваються, вони, ну, як на мене, вже, ну, перейшли якусь межу здорового глузду. Всі зараз ніби трохи забули, так? От вже в інформаційному просторі про це мало говорять, але ж проблема не зникла. Проблема — питання, яке можна було вирішити спокійно, відносно спокійно. І це мав зробити президент, він мав закликати, до речі, і своїх прихильників, їх там 13 мільйонів проголосувало, так, щоб вони пішли. І він міг звернутися до депутатів різних рівнів, партії «Слуга народу» також. Тобто він мав бути, насправді, з моєї точки, Верховний Головнокомандувач саме тою людиною, яка мала підняти цей прапор, цієї мобілізації в свій час і все це зробити так, я би сказав, ну, добротно, спокійно і без лишнього галасу. Зараз, на жаль, так не відбувається. Ну, але я сподіваюся, що все-таки і це питання буде вирішене, і питання допомоги Україні боєприпасами і снарядами, бо ці два питання, їх вирішення, воно наближає перемогу України. Все буде Україна!